Коли ви заздалегідь домовилися про такі речі, вам в майбутньому буде більш-менш нормально. Тому що нас на початку наших відносин теж там говорили люди, що типу переживіть перший рік-два, коли у вас будуть ці всі притирання. У нас в плані побуту його взагалі не було, тому що ми просто заздалегідь домовилися. Вона розуміла, що я буду робити, які речі мені нормально зробити, там заправити ліжко, десь щось попрасувати, викинути мусор, заїхати за продуктами. А я з іншого боку розумів, що там вона розуміла, що я не буду готувати, стояти, що я не хочу це робити, мені це не подобається, а їй це подобалося. Таким чином, ми знайшли такі певні моменти на етапі, що коли ми зустрічалися, ми про це домовилися. У нас побут зараз займає, ну, дуже незначну частину нашого часу, а враховуючи, що можна зараз придбати багато різної там техніки, яка допомагає купляти там ті самі готові раціони, інколи запрошувати до себе якихось людей, які допомагають з питаннями побутовими. Якщо розвиватися в фінансовій сфері, то побут набагато легше оптимізувати за рахунок того, що ти просто його банально купляєш.